Всім привіт! Розпочинаємо свій новий день, новий влог з неділі. Зараз у нас така гарна погода. І це ми приїхали в нове місце. Ми тут ще не були, хоча це поруч з нами, це місто Амеронген. І це така церквушка. Ми на парковці цієї церкви. І ось такі поруч будиночки. Це маленьке дуже містечко. Звичайно, усюди магнолія. І ось зверху ще такий, якась пташка, як зробили півник. Вперше бачу тут таке. Ось куди ми потрапили, замок Амеронген. Ось це центральний вхід одразу за воротами. І розпочинається цей замок. Там вода, я вже бачу. Я бачила на картинці. От уявіть, скільки часу ми тут і ні разу тут не були. Хоча від нас це десь 4 кілометри. Ну, це я про те, що взагалі бажання не було нічого відвідувати. Просто, знаєте, таке відчуття було, що це не наше життя і все не наше. То зараз воно якось трошки налагоджується. Тому є бажання кудись виїхати, щось хоч трошки подивитися. Але недалеко, далеко я б не поїхала. Не хочеться. Ось це місцевість, і там навкруги поля. А це тут одразу прям така, як українська хатинка в селі. Така маленька, компактна. <laughs> Щось схоже. Ось тут ближче, да, тут така вода. Ой, вітер. І оце з іншої сторони теж вода. І туди вхід, з якого ми прийшли, я маю про цей вхід. Зрозуміли так, що це замок саме. Ось це він головний, там якийсь трактор є, ремонт, мабуть, іде. І ось така тут краса. А, до речі, людей майже немає. Ми ось поки йшли, буквально 2-3 особи було. Такі не дуже прям популярні, можливо, і місцевість така більш спокійна тут. Воно Лєрка пішла. Зайдемо всередину, подивимось, що там. Я знаю, що вхід платний, у нас є безкоштовні запрошення, але подивимось, чи підемо ми точно всередину чи ні. Ще не знаємо. Ось так це виглядає. Ми трошки далі пройшли. І ось це будівля напроти цього замку. Це як додаткове щось. Поки не знаю, що це. Але ось. І туди є там прохід невеликий. Так. І там також можна подивитися. Туди зараз зайдемо. До заборчику, де люди стоять.
Це незабутнє відчуття, коли прокинешся в ту пору, де чисте світле почуття з тобою завжди буде поруч, коли лиш подих ніжних трав дарує радість і надію, і пробивається з-під хмар від сонця ясного проміння. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
Дуже гарно. Угу. І тут ще уточка є. Ось це вона <laughs> на заборі.
Незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
Як дерева ростуть. Такий коридор. Коридор бажань, мабуть. Так воно прям даже містично якось. Це через річку таку цю маленьку.
Там і тут і ми.
Краса. Як прикольно. Ми в середньовіччі зараз, і там же зверху машини їздять прямо. Це поруч. <laughs> Класно виглядає. Побачили будинок. Думали, там собака. А там знаєте хто? А там газонокосарка. <laughs> Лєрка в шоці. Чекала на собаку. Ну, чи на гуся якогось.
Ютубі.
Ага. Ну так, ці будівлі просто кафешка чи ресторан. Це напроти замку. Бачимо там всередині люди, туалети написано. Все є. А вартість в цей замок коштує 17 євро 50 центів на дорослу людину. Це вартість. А ось ми зараз зайшли, просто нас ніхто нічого не питав, при тому, що ми завернули там в будівлю подивитися, кудись там сплачувати. Ну, ніхто нічого, тому ми зайшли, просто прогулялися по садам тут, подивилися всі ці красоти.
Підійшли до самого замку, нам відкрили двері, і там була як екскурсія. І тепер я зрозуміла, що на сайті необхідно було бронювати місце як вхід до замку, і нас би чекали, була екскурсія кожну годину. Ми в замок не прям планували заходити, ми хотіли більше прогулятися, тому така прогулянка прикольна. Нам дуже сподобалось, дуже гарно, романтично і містично одночасно. Тому рекомендую, хто тут є поруч. І оце прям парковка напроти цього замку. Вона безкоштовна. О, і велики проїхались повз мене. Так, я ще раз прочитала інформацію прямо тут на вході, що по чому. А вхід просто в сад коштує 5 євро для дорослого. Для дітей до 12 років безкоштовно.
І не зустрінеш на шляху обличчя смутком і журбою. Лиш люди сповнені добром, їх очі посмішкою сяють, серця наповнені теплом, любов'ю всесвіт зігрівають. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття. Цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
По дорозі заїхали до <laughs> тваринок. Давно не приїжджали годувати тваринок. Лєрка вже там щаслива. Дуже. Зараз буде. <laughs> Це вона любить робити. <laughs> Нямі-нямі.
Это ням.
Лерчик, ти любиш годувати козочок?
Да.
<laughs> І ось тут поруч є павлін ще. Воно він білий ходить один. Тут їх 3 чи 4. Вони ховаються часто, коли прохолодно. Оце зараз вийшов. Він вдалі, так що я не можу його близько зняти. Але це павліни тут. Потім влітку класно, і весною, коли вже тепло, вони там будуть постійно ходити, я познімаю.
Надо, козик. Сюда. Иди, иди, иди.
Ти там командуєш чи що? Життя в селі. Їм сюди просто оце все насипала, цей салат мікс з морквою. Бо це незручно давати, а в нас був, залишався, то якраз їм супер. Ой, хто тут до мене прийшов?
Така була наша чудова прогулянка. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім миру, затишку і добра. Всім па-па!
Здесь будет.